Я би хотів би зараз звернути увагу глядачів на те, що російські пабліки розганяють страшенно зраду. Так, російські пабліки кричать: Лукашенко нас предал, Лукашенко зрадник, Лукашенко пообіцяв українцям не вводити війська в Україну, не атакувати Україну. І тому українці нібито з північного кордону Білорусі зняли свої війська, і ці війська рванули на бідну Суджу. Друзі, хочу вас повідомити голосом через рот. Говорив з підрозділами, які зараз знаходяться на території Волинської області. Як були, так і є на своїх місцях.
Таке своє. Так, так.
Тому, звичайно, ми можемо підігравати скандал між росіянами і білорусами. Нам це, в принципі, мається на увазі між Лукашенком і Путіним. Мені це навіть, воно навіть імпонує. Але не переймайтеся, на Волині ніхто з окопів не пішов. Ну, от і все.
Але основне, про що ми маємо говорити, ти знаєш, чому знов-таки Моська знає, на кого тявкати, мається на увазі Кремль. Претензії ж не до Китайської Народної Республіки з приводу проведення контрдиверсійних навчань разом з білорусами, які поклали мож-, можливість тієї ескалації на україно-білоруському кордоні, правильно?
Так.
Чому ж Кремль не висуває претензії до Пекіну і не говорить: товариші, ну як же ж так, ну ми то сподівалися, що ми наразі з Лукашенка разом ескалуємо напругу, відтягнемо оперативні резерви Генштабу Збройних сил України і підемо в наступ на Донбасі і там Харківської області. А виявилося не так. Виявилося те, що у ка ен ер виявляється своє бачення розвитку ситуації, і, відповідно, був перекинутий обмежений військовий контингент, який спільно з Збройними силами Республіки Білорусь провів контрдиверсійні, контр, які там завгодно навчання, і напруга на україно-білоруському кордоні кудись зникла. А виникає питання, а Лукашенка яким тоді боком? Я розумію, що такими заявами вони підвищують суб'єктність Лукашенка і його режиму, говорячи про те, що це саме е, е, Лукашенко прийняв рішення про відведення військ, але війська білоруські стоять на місці. Якщо вже говорити про те, і те, це підтвердив. І сьогодні вже є заява і білоруської сторони, вони змушені були це коментувати, що системи П П О нікуди не відвели. Так само не відвели системи реактивного залпового вогню «Полонез», до речі, спільно білорусько-китайські, але основне. Тоді давайте звинувачувати Китай в прориві на Суджу, якщо вже е, говорити про... Так. А Китай
Це, це, це називається китайці забрали на учення білорусів і в зв'язку з цим українці пішли на Суджу.
пішли в наступ на Суджу.
Айда, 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 айда сі, айда сі, айда сукін син.
Ай та китайці. Так. Ай та, ай, ай да сукін син, так. Розумієш, але, але основне, варто говорити про те, що успіх цієї операції в чому полягає? Військовий, військова складова. Давай ми вже завершимо, щоб, ну, так, підведемо рисочку.
Так, так.
Перше, Контрольовані території безпосередньо на російській, російській області. Ще раз підкреслю, вдвічі більше, за різними оцінками говорять навіть тричі більше, ніж деокупували під час контрнаступу Збройні Сили України. Це перша військова поразка.
Бо таємно, бо таємно, бо таємно.
Бо таємно, бо таємно, бо ніхто не виходив і не ляскав язиками про можливі контрнаступи, не малював стрілочками в етерах загальнонаціональних телеканалів.
Я, я от чесно кажу, е, до речі, е, до речі, ще один нюанс.
Можливо.
Е, давай все-таки звернемо увагу. Ми пам'ятаємо, яка кількість російського угрупування стояла на Білгородщині і була задіяна в Харківській операції на Вовчанському напрямку.
Так,
В них там же, якщо не помиляюся, до п'ятдесяти тисяч, ну, якщо я мені не, не зраджує пам'ять.
так, так.
І подивіться на той клаптик, який вони спромоглися, причому зараз вони вже, їх там, грубо кажучи, цей клаптик українські Збройні Сили локалізували і просто методично їх вибивають саме от на Вовчанському напрямку.
Абсолютно. Так.
Тобто неспівставність цифр, тобто п'ятдесят тисяч Вовчанськ і там той клаптик локалізований і вигрібає.
Не спів.
І на сьогоднішній день, як кажуть, ну, близько тисячі тих курян, і ще десь, кажуть, дві тисячі в резерві, тим не менше заглибились вже на досить велику відстань, що навіть дозволяють собі використовувати евакуаційну техніку для транспорту, яка взагалі працює завжди в глибокому тилу. Так от, для тих курян глибокий тил – це вже десять кілометрів на, на глибині Росії.
Тилу.
Тобто, то де ж тоді передова? Ми можемо лише фантазувати з цього приводу. Я думаю, що ну, завтра, завтра не знаю, але я думаю, що до понеділка якраз буде вже зрозуміло головний стратегічний замисел цієї операції. Мені так здається, що вже якраз тиждень часу, що це вже, так би мовити, повноцінна, так би мовити, ну, давай скажемо відверто, жарти жартами, повноцінна армійська операція, і це вже, я б не сказав би навіть, що це розвідка боєм, тому що якщо вже задіяна логістика, то це вже не розвідка боєм, це вже нормальна повноцінна операція.
Так. Абсолютно. Ні-ні-ні.
Да, будь ласка, продовжуй.
Причому, дивися, далі ми йдемо. Військова складова. Прорвана дві лінії оборони російської, на яку витратили двісті мільйонів доларів. двісті мільйонів. Пішли просто нікуди, як вода в пісок. Успіх повсталих курян, та безумовно. Зруйнована фактично вся інженерно-фортифікаційна складова лінії захисту. Відповідно, тут перше питання виникне у самих росіян, а де ж ті засічні лінії, правильно, які будувалися в Курській, Білгородській області. І тут виникає питання, якщо в Курській області спромоглися куряни дві лінії прорвати, а де гарантії є, що в Білгородській області це не повториться, правильно?
Відповідно, крім військової складової, підтягується успіх інформаційний. Те, що ми з тобою говорили, створення передумов для внутрішніх міграційних процесів всередині самої Російської Федерації, декілька районів Курської області вже виселені масово, плюс навантаження на російський бюджет в моменті евакуації, в моменті розміщення, в моменті знов-таки логістичної складової, а перевантажені дороги, те, що ти демонстрував. Тобто той бумеранг прилетів по росіянах. Пам'ятаєш, коли вони планували наступ на Харків, на що сподівалися? Викликати е, хаос серед місцевого населення і, відповідно, спровокувати масові міграційні процеси в глибину України. Правильно? А плюс це дало би, відповідно, навантаження на центральні місцеві бюджети. Приймайте, сволота. Тепер прилетіло вам. Те, що ви хотіли відіграти по Харкову, тепер у вас в Курській області. І ця картина, тобто навантаження на російський бюджет, позитив, позитив. Інформаційна складова, позитив, позитив. Є таке поняття, як внутрішньо переміщені особи, причому їх кількість рахується десятками тисяч. І головне, політична поразка. Політична поразка в чому? Коли він виходив, мовиться про Путіна, і заявляв про можливість створення санітарної зони, не переймайтеся, все під контролем, наразі всі побачили. Сенсу довіряти заявам Верховного головнокомандувача немає жодних підстав, правильно? Не те, що про якісь гарантії недоторканності йде, а і сенс створення санітарних зон, а війна вже на території Росії. І те, якщо вони наважаться, вибач, я закінчу, на штурм Суджі чи відповідно Львова того ж самого, а я думаю, його так само візьмуть під контроль повсталі куряни, так це буде солідар на території самої Російської Федерації. Вони побачать, що таке вуличні бої.
Так, друже, я з тобою повністю погоджуюся, і тут можу лише додати, що, ну, на моє таке глибоке переконання, що ця історія буде мати довгограючий характер навіть не в контексті проведення самої операції, а в контексті наслідків її.
Так. Ні.
Далі, на сьогоднішній день вже всі починають російські пабліки, до речі, верещати, а де ж ділася заява Герасимова, що он уже там всіх победил і вийшов на адміністративні границі Росії.
Кордоном.
Тобто це фактично йде дискредитація і Герасимова.
Так.
Ну, а мої глядачі дивилися невеличкий сюжет, раніше я показував виступ Путіна, я думаю, що його не бачив тільки лінивий. Ну, це, ну, це не Путін був, це якийсь, я не знаю, там, четверник, чи двойник, чи тройник.
Перестав.
Тобто Б, М, кукуріку, щось нічого внятного не міг сказати, Ф С Б, пограничники. Ну і ще славетний Ахмат показав своє, свій зад накивавши п'ятами, це теж добре. Кількість полонених. Ну, тут одна історія, я би хотів би на неї <laughs> звернути увагу, ну, в якості тролінгу. Пам'ятаєш інтерв'ю з полоненими росіянами, так ви ж окупант?
Так.
Каже, ні, не окупант. Ну як, а де вас взяли в полон? Ну, на території Запорізької області. Ну, так ти окупант, а зараз на території Курська, ну, вроді як і не окупант. Але тим не менше, обмінний фонд, кажуть, поповнився вже на декілька сотень. Тобто ми бачили оці здачі російських воєвак в полон.
Так.
Ну що, ну це все позитивно. Так що я думаю, що на цьому ми можемо ставити три крапки.
Брате, от дякую, що ти на цьому акцентував увагу. От ми знову спростуємо російський фейк. Чому я кажу, донатьте на телеканал Ігоря Лапіна. Заявляє, російські воєнкори повідомляють, пограничники трималися до останнього патрону, а потім, коли не залишилося патронів, вони викликали вогонь на себе, і зв'язок пропав. І після цього феєричне відео п'ятдесят дев'ять прикордонників здаються українцям. І я розумію, чому пропав зв'язок, тому що їх взяли всіх в полон. Але розумієш, складова, коли хотіли зліпити Брестську фортецю, правильно, з Суджі, і показати, всі полягли, до останнього патрону трималися, викликали вогонь на себе. Ти дивіться, герої які, всім посмертно героя, а виявляється, більше ста осіб здаються повсталим курянам, які озброєні вилами, ну і може хаймерсами. Холера, я знаю, звідки вони їх взяли, але менше з тим.
До речі, я хочу зауважити, я не знаю, куди летів той Іскандер, може він якраз і летів по вогню на себе, але цей Іскандер був успішно збитий, я тільки не можу зрозуміти, звідки в курян Петрів.
Так.
<laughs> От не знаю.
Так, от тут взагалі, ну,
Ну, тому що це ж баліст, балі, балістичні ракети вже збивають. Бачиш, які хороші.
курські ліси, вони такі, там можна знайти не тільки леопарди, патріоти, там все можна знайти з часів Другої світової війни. Тому, коли оті, знаєш, червоні слідопити повикопували зброю, я не дивуюся, що куряни мають такі тактичні успіхи. Але головне, товариство, ми продемонстрували те, що цей футбол, футбол гра колективна. І ми можемо забити гола на полі супротивника. Причому пробити в дев'ятку, влупити так, що вони зараз досі відходять від тих, не можуть до, до тями дійти. А як це все таке сталося? Оце основна перемога.
Та, друже, я думаю, що ми поки що ставимо три крапки. На слідуючий тиждень, я думаю, що вже будуть якісь результати і, можливо, ми дізнаємося стратегічний замисел цієї операції, в чому його була суть. Але певні успіхи ми можемо вже відмітити.